Людмила Дякова, співорганізаторка автопробігу, студентка Вінницького державного педагогічного університету за спеціальністю англійська та німецька філологія. Полюбляє проводити свій вільний час з родиною, збирати гриби, рибалити та подорожувати. Життєве кредо – стався до людей так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе.
Як зародилася ця ідея створити цей автопробіг?
В минулому році дівчата Івана Бабій, це дружина загиблого захисника Трейна, вона організовувала також такий автопробіг та хвилину мовчання, перекриття перехресть на хвилину мовчання. І в цьому році ми вирішили якби перейняти цю, так би мовити, вже традицію і влаштувати також цьогоріч автопробіг пам'яті, автопробіг для сімей загиблих захисників та й для всього суспільства, для кожного, хто хоче доєднатися та вшанувати таким чином пам'ять.
Ми розуміємо, наскільки це важливо для не лише окремих родин, які когось втратили, а й для всього суспільства свідомо ставитись до поняття пам'яті та, як сказала колись одна з гостей нашої студії, пам'ятування. Це як культури створення, меморіалізації і культури віддати шану тому, кого вже з нами немає і хто за нас віддав своє життя. Наскільки свідомо, на вашу думку, от протягом цих років українці та вінничани ставляться до таких подій?
Я вважаю, що свідомо ставляться ті, кого безпосередньо торкнулася війна. На жаль, як би це не звучало, але із досвіду попередніх автопробігів єдності, наприклад, там, чи так само на 29-те, як ми робили, були випадки неодноразові, коли люди не хочуть зупинитися, не хочуть пропустити цю колону, вклинюються просто автомобілями в колону, і цим самим якби показуючи всю зневагу до того, що відбувається. Але всупереч цьому, от, наприклад, 24-го був автопробіг на День Незалежності зі встановленням рекорду. Були дуже багато нюансів, коли люди поступали саме так, як я говорю, але при цьому там ми їхали буквально на одному відрізку дороги, де хлопець просто перебігав через колону, а за кілька машин чоловік з двома протезами ніг і одним протезом руки вийшов, щоб віддати якби шану.
Тому ну, прірва в суспільстві відчувається між людьми, яких торкнулася війна, яких не торкнулася. Але я вважаю, що такі заходи, такі, можна сказати, автопробіги, вечори пам'яті та інший такий нестандартний формат вшанування та меморіалізації, він нагадує суспільству, можливо, когось навчає, комусь нагадує, що от потрібно пам'ятати, потрібно берегти цю пам'ять. Я неодноразово ставала свідком розмови там мами і дитини в громадському транспорті, коли ми там їхали, якщо не говорити про загиблих, якщо говорити там, наприклад, про полонених, кожен тиждень у нас відбувається акція за військовополонених та їх родин. І я проїжджала якби в транспорті, і дитина питає там: мама, а що це відбувається, там і так далі. І мама починає розказувати, що от пам'ятаєш, в тебе там хлопчик чи дівчинка з класу, в неї є дядько, от він в полоні. І це там люди виходять за таких самих хлопців, щоб їх там скоріше вернули там, і нагадати суспільству. Тобто результативність в цих показових історіях вона є, бо, по-перше, це люди більше починають цікавитись, вони можуть підходити, питати, що відбувається. Вони можуть ну, дізнаватись десь з новин в історіях в інфопросторі, що таке буває. Тобто ми намагаємося робити пам'ять не тільки в розрізі там поминального обіду там, чи якоїсь таблички на школі, що тут вчився той-то той, і ну, ніхто, ну, не буду казати ніхто, але більшість не буде ту табличку читати, не буде цікавити, що то за людина. Ми робимо це показово, голосно, бо всі хлопці, які загинули, вони були молоді, життєрадісні, і я вважаю, що вони би не хотіли, щоб ми їх сиділи там тільки на кладовищах, оплакували, а хотіли би, щоб ми робили це якось цікавіше, скажімо так, як би це не звучало.
Дійсно, вкрай важливо для суспільства регулярне, планомірне ось таке нагадування і акцентування на важливому. Тому що не хочеться когось там виправдовувати чи неправильно засуджувати в якихось тих чи інших випадках. Але зрозуміло, що <clears throat> хтось може вибитися з, ну, просто дійсно з реальності, з розуміння того, що сьогодні за день, що сьогодні за подія. Було інколи таке, що люди з навушниками в вухах йшли по вулиці, не подивилися на годинник, не почули, що вже хвилина мовчання, і продовжили йти чи спілкуватися. А для цієї людини може бути принциповим щодня о 9 зупинятися і свідомо, не просто постояти хвилину, а свідомо вшанувати пам'ять про полеглих захисників і захисниць. І от просто людина не побачила чи не помітила. Тому одразу шквал критики – це, напевно, не дуже справедливо для такої людини. Чи, наприклад, інші випадки, де людині варто було б нагадати. Давайте, користуючись сьогоднішнім ефіром, ми просто ще раз нагадаємо Нашим телеглядачам, що сьогодні буде відбуватися у нашому місті, коли саме і як варто себе поводити під час цієї події?
Сьогодні в нас буде на 12:30 збір біля ТЦ «ГРОШ» на Чехова, збір автомобілів, збір всіх охочих. Люди можуть брати фотографії там своїх, можливо, загиблих рідних або тих, кого вони хочуть шанувати, можуть брати прапори, можуть брати таблички з надписами. Це також дуже поширена історія, коли ми не можемо там кричати це під час автопробігу, але ми можемо написати це текстом, і люди побачать і, можливо, щось зрозуміють. Тому прапори, таблички, фотографії, автомобілі. Ті, хто не мають свого авто, може приходити там, в будь-якому випадку знайдеться у когось місце, щоб сісти і доєднатися до всього процесу. Ми будемо рухатися від Грошу, маршрут буде за, якби, першими машинами будемо рухатись, і кінцева точка – це Алея Слави. Там ми віддамо шану нашим полеглим захисникам та поспілкуємося з людьми, які доєдналися, бо я вважаю, що такі історії мають об'єднувати, мають підтримувати один одного, і спілкування на цих автопробігах чи на акціях, воно допомагає людям розуміти, що пожертва їх рідних, вона була недаремна і що їх пам'ятають.
Людмила, ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли до нас, що ви організовуєте такий захід. Ми відчуваємо також велику вдячність до вашого брата і до всіх інших героїв, які також поклали своє життя за Україну. І хочеться на завершення цієї розмови сказати, ви знаєте, дуже часто я бачу в соцмережах відео, коли гості міста, десь проїжджаючи сюди по своїх справах, відгукуються про те, наскільки їм подобається, як у Вінниці от о 9:00 всі дійсно встають. Тож давайте, друзі, будемо продовжувати цю традицію, і щоб вся Україна знала про те, наскільки Вінниця свідомо ставиться до цього питання. Тож беріть, будь ласка, участь.
З розумінням, з терпінням і з терпимістю. Тому що це теж, власне, підтвердження того, наскільки українська нація єдина і, знаєте, емпатійна, емпатична, з розумінням того, що зараз ви стоїте на цій землі і є свідком цих подій, за які хтось вже віддав своє життя. Нагадуємо, що саме сьогодні, 29 серпня, День пам'яті полеглих захисників України. І в честь цього дня відбудеться у Вінниці автопробіг, колона транспорту рухатиметься вздовж всього міста. Просимо у всіх поставитися до цього з належним розумінням, а найкраще всього долучитися до цієї акції. І не лише сьогодні, не лише 29 серпня, тому що наш обов'язок пам'ятати щодня, допоки триває війна, і щодня після завершення війни, тому що це той подвиг, який не має ніколи бути забутим, має передаватися з покоління в покоління нашим дітям, дітям наших дітей.